То не дощ ішов, то небо плакало. Символічно похмурою і холодною була погода 24 серпня, коли бердичівляни разом із своїми співвітчизниками відзначали День Незалежності України. Напевно, багатьох цього дня відвідала думка, як відрізняється День Незалежності 2014-го від усіх попередніх. Бо ще ніколи наша уже 23 роки суверенна держава не оплакувала своїх синів, котрі нині гинуть у боротьбі за її свободу. Цієї неділі громадськість Бердичева зібралась біля пам'ятника Тарасу Шевченку, поклала квіти до підніжжя його, а також до меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу.
Розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Від пам'ятника Шевченку громадськість центральною вулицею міста рушила до міського палацу культури, куди через погодні умови перенесли проведення спільного молебню за Україну, який, згідно програми, мав відбутися на площі Центральній. У великій залі палацу бердичівляни патріотичними піснями та щирою молитвою просили для України кращої долі. На початку заходу до присутніх з побажаннями добра та миру звернувся бердичівський міський голова.
Сьогодні, 24 серпня 2014 року, ми не святкуємо, як це було в мирні роки. Ми відзначаємо 23-ю річницю незалежності України. День міста ми відсвяткували, коли в Україні президент оголосив перемир'я. І у всіх нас була велика надія, що воно завершиться миром. А зараз іде війна. Назву її згодом дадуть історики і інші теоретики. Але це біда, це велика біда для усіх нас, бо гинуть наші люди, вмирають молоді, йдуть життя краще. А ще у цій борні формується нова генерація людей. Це світлі, освячені вогнем визвольної боротьби, перевірені в бою на честь, відданість, надійність і патріотизм люди. У строю цих людей є сотні наших бердичівлян.
І Бердичів дуже чекає їх повернення живими і неушкодженими. І вони обов'язково повернуться. Ми в це віримо.
Місто повинно дочекатися своїх героїв мирним та доглянутим, наголосив міський голова. А для цього кожен повинен робити свою роботу якісно і на совість, не перестаючи допомагати тим, хто зараз на передовій. Сьогодні лунало зі сцени: українці як ніколи мають згуртуватися навколо однієї високої мети – побудови потужної держави, яку бачили у своїх мріях і заради якої віддали життя герої Небесної Сотні та сотні учасників АТО.
Гей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Далі для спільної молитви слово узяли представники різних релігійних конфесій міста. Вони висловлювали думку, що цей складний період своєї історії Україна переживає не просто так. Вона обов'язково та гідно його переживе, стане кращою, сильнішою, могутнішою та ще не один раз здивує весь світ. І жодні ворожі сили не розділять українців, єдиний та волелюбний народ, де так багато сміливих, готових до самопожертви людей.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
На думку священнослужителів, коли людина починає молитися, це гарний знак. Адже тоді вона починає змінюватись, бо розуміє, єдиний, хто завжди почує про її турботи і допоможе їх здолати – Всевишній. У нього завжди є вихід, він сильніший за будь-яку зброю. Звертаючись до Бога, присутні просили миру та спокою для України, захисту для вояків, віри та витримки усім українцям. Молилися за Росію, благаючи дати їй мудрості зрозуміти, досить творити зло. Звичайно, не кожен може стати на захист батьківщини зі зброєю в руках, говорили на зібранні. Але кожному під силу перетворити на зброю слово, кожен може долучитись до молитви. Однією з таких всенародних молитов до Господа вважають і державний гімн. Він пролунав на завершення, як завжди урочисто і, певно, як ніколи щиро.